Так, дійсно, я стіна біля неї. Це м- моя опора. Ні, опора ні.
Не опора.
Ні, я опора. А це моя цеглинка. А це моя цеглинка.
Знаєте, чому ви сьогодні тут двоє? Бо ви не хочете відповідати стандартам. Бо ви вільні, здорові, молоді. Всі питання, які виникали, ви їх вирішили. І сьогодні прийшли до ще одного етапу. Ви вже не чужі. Ви ніколи не були чужими. І надалі точно знаємо, що не будете чужими.
Дорогий Ромчику, я дуже, дуже, дуже сильно тебе люблю. Я бажаю нам, щоб ми завжди з тобою були разом. Щоб через негаразди усі всякі неполадки ми завжди йшли з тобою рука об руку. І завжди знали, що один одному моя підтримка.
Дорогі діти, вітаю вас з днем вашого одруження. Бажаю вам, щоб ви жили в злагоді, любові, щоб поважали один другого.
Заручається раб Божий Роман з рабою Божою Христиною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Христина з рабом Божим Романом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Коли ти відчуваєш світ, коли ти відчуваєш любов, плакати треба. Сльози – це ознака того, що є любов. Є він і є ти, Христина. Сьогодні, дев'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, за земним календарем, землянин Роман і землянка Христина душі стають чоловіком і дружиною, стають одним єдиним всесвітом.
Він, він моє життя. Він моя надія, моя опора. Він моє все. Він мої сльози, він моє щастя. Я знаю, він на все життя.
Той, хто не відчуває, що життя – це цікава пригода, ніфіга в ньому не розуміє. Пригода ваша. Як її зробите, так і буде. Творіть.